Привіт, з вами Віталій і канал Настільні Хроніки. Сьогодні ми поговоримо про цікаву новинку – настільну гру Некоджіма, яка буде локалізована видавництвом geekach. Це гра на вправність та спритність від 1 до 5 гравців віком 7+, тривалістю партії 15-30 хвилин. Некоджіма – японський острів котів. Завдяки вашій спритності ви намагатиметеся забезпечити електропостачанням 4 райони острова. Однак не все так просто, адже на острові мало вільного місця, а місцеві коти полюбляють лазити по дротах, які не можуть доторкнутися один до одного, адже це призведе до короткого замикання. У грі ви встановлюєте стовпи ліній електропередачі ЛЕП, які називаються денчу. Це два стовпи, з'єднані дротом. Існує два режими – кооперативний, в якому гравці разом намагаються встановити рекорд, та змагальний, в якому мета кожного учасника не допустити падіння конструкції у свій хід. Ігровий процес доволі простий. В центрі столу викладається ігрове поле, наш острів, який складається з 4 районів. Перший гравець кидає два кубики. Символи на кубиках вказують, в яких районах острова він повинен розмістити денчу. Якщо на кубику випадає так званий джокер, то активний гравець обирає один будь-який район. Якщо чорний символ, то гравець праворуч від активного вибирає один будь-який район для активного гравця. Після чого потрібно вибрати та розмістити денчу. Навмання візьміть кубик з мішечка і виберіть денчу з дротом, що відповідає кольору взятого кубика. Розмістіть їх у відповідних районах острова. Ви можете обрати розмістити їх безпосередньо на ігровому полі та або на один з існуючих в цьому районі стовпів. Під час розміщення не можна торкатися руками дротів, адже в них висока напруга. Не можна розміщувати денчу догори дригом, два стовпи один на одному або обмотувати дріт навколо стовпа. Для розміщення денчу перевірте, чи не торкаються дроти один одного або ігрового поля, а також вони разом з дротами не повинні виходити за межі ігрового поля. Якщо ви дістали з мішечка чорний кубик, то відкладіть його та тягніть наступний, допоки не витягнете кубик іншого кольору. За кожен узятий з мішечка чорний кубик необхідно повісити котика на дроті. У змагальному режимі віддайте кожний чорний кубик гравцеві на ваш вибір. У кооперативному ви розміщуєте самі. Коти не можуть торкатися ігрового поля, стовпів або будь-яких інших дротів, крім тих, на яких розміщені. І пам'ятайте, не більше одного кота на дріт. Всі кольорові кубики наприкінці ходу гравця розміщуються на лічильнику вашого поточного рівня. Гра закінчується, коли падає щонайменше один денчу раніше встановлений, або вся конструкція на ігровому полі.
У змагальному режимі той, хто завалив конструкцію, програє. У кооперативному гравці дивляться, якого рівня вони досягли. Також Некоджіма пропонує декілька варіантів гри. Міські джунглі, де максимум висота стовпів може сягати двох рівнів. Режим хмарочоси додає обмеження на щонайбільше два основні стовпи в одному районі, тому вам доведеться будувати доволі високу конструкцію. А також експертний режим, де гравці не мають права на помилку. Дроти, стовпи і котики не можуть доторкатися одне до одного під час та після розміщення, окрім тих, що розміщуються безпосередньо на ігровому полі й один на одному. Переходимо до моїх вражень. Мені подобаються такі ігри, і Некоджіма доволі непоганий представник жанру з різними режимами та невеличкою долею рандому. Якістю компонентів я залишився задоволений, вони тут на дуже високому рівні, і неодмінно гра приваблює в першу чергу саме ними. Партії тривають доволі швидко, 15-20 хвилин, і за цей час ігровий процес дає емоції зростаючої напруги з кожним раундом. У грі також є декілька недоліків, і в першу чергу це розміщення котів, що доволі сумнівний аспект у грі. Особливо в перших раундах. Уявіть, що вам необхідно розмістити денчу з найдовшим дротом у першому раунді, але перед цим витягли чорний кубик. Розміщуючи кота на такому дроті, дуже важко не торкатися ігрового поля. Також форма найбільшого кота, на мою думку, невдала. Мені здається, що саме така його форма була зайвою, незважаючи на те, що так і було задумано. Некоджіма може не підійти людям з проблемами моторики, і якщо в таких людей буде часто падати конструкція, то це може бути для них розчаруванням. Тож, Некоджіма підійде на будь-яку кількість гравців і практично на будь-який вік. Вона швидка і може подарувати гарні емоції. Її легко освоїти, і насправді вона не виявилась для нас чимось складним. Ну а різні режими урізноманітнюють ваш ігровий досвід. Моя оцінка 7,5 з 10. Якщо вам подобаються ігри на вправність і спритність, то Некоджіма може задовільнити ваші потреби. А що ви думаєте про цю настільну гру? Пишіть в коментарях. На сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал та до нових зустрічей.